Добрий вечір, любі глядачі. Вітаю всіх на каналі. Значить, сьогодні у нас невеличкий обзор проробленої роботи і роботи, яку треба зробити. Значить, робимо баню. Зробилися стіни, ось де ми дивимося зараз. Стіни затягнулась сітка, шпаклюнулась і нанеслась декоративна отака шпаклівка вийшла. Бачите, які узорчики. Це все у нас, бачите, сохне, ще сохне. Багато влаги зараз. Отак ось виглядає. Це ми закінчили і після цього зразу оббили потолочок дерев'яною вагонкою сосновою. А в парілці, то там була липа. Але перед тим, як її оббивати, я зразу її ладним захистом скрив на восковій основі. Не можу показати. В попередніх відео я показував. До речі, хто на каналі перше, підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, на всі питання відповім. От так, значить, вийшло. І сьогодні прибили багети, з потолком завершили. Я з кімнати все виніс якраз. І замів, прибрав і загрунтував. Тільки що, і тепер якраз воно суточки буде сохнути. Топка. Топлю, протаплюю, щоб сохло. Зараз поки подивимося. Уже, правда, догорає, але це я підкину. Значить, тепер наступний етап. Наступний етап — декоративні кирпичики. Обійти, проклеїть топку, а можливо десь двері, ну більше всього, що топка обійдеться, буде гарно. Плюс нам треба гідроізоляцію скрити перед тим якоюсь підрівняти і скрити гідроізоляцію, і буде у нас пол такий, а потім будуть дерев'яні поддони. Бо спочатку думали плітку, але плітка поки відміняється, а там далі час покаже. Після цього етапу, як з полом із декоративним камнем біля топки, треба буде поставити тут ванну.
Також бойлер, грушу для води. І плюс попідключати сміситель, оці всі краники і провести електрику сюди, бо тут в мене переноска, як бачимо. Провести електрику. Також попаять труби, зробити пайку. Ну і вже такі вже мілочі, як то сказати, стіл зробити дерев'яний якийсь, скрити пропиткою. В общем, ну, роботи ще багато, але не все зразу, потихеньку це все треба робити. Не все так швидко. Потолок вийшов непоганий і, до речі, швидко ми його зробили. Потолком я довольний. І також декоративною цією шпакльовкою також довольний, але не зразу вона вийшла, але я думаю, непогано вийшов. І колір потолка якраз після того, як скрив, він трошки світліший був. Гарно і стінами так співпадає, можна сказати. То цей. Ну, крім цього, треба буде поздирати оці всі пленочки на откосах, на откосах дверей, на откосах вікна. Откоси я також виділив, тільки два рази пройшовся білою цією емульсіонкою. Як розводив, то трошки, ну, трішки можна сказати, що залишив. І якраз вистачило, щоб пройти. Зараз ехо таке йде, тому що в кімнаті майже нічого нема, тільки трошки на підвіконнику там рулетка таке все. І також виникло невеличкий конфуз. Двері погано зачиняються, тому що сирость, я в парілки парився, плюс, крім цього, і розмокли від сирості, набрякло двері. Ну, я думаю, що з часом воно вже як висохне все, стане тепліше, хоча топиться майже кожен день, я протаплюю, щоб висихало. Майже кожен день. То сохне, але бачимо, що не дуже. Ну, я думаю, висохне. То, в принципі, Можна сказати, більш-менш. Така вийшла невеличкий обзор. То далі, в принципі, є чим займатися. Але як ви ж бачили, хто не бачив, подивитись, ця ж також зроблена, ну тут світла нема. Я вже 5 чи 6 разів десь купався, то сюди стараюсь не сильно всього наносити, так що поняли, ну, підстеляв, щоб не розносилася ця грязь і це все, бо воно це як строїться, не вспів там прибрати, постійно вже там треба. А тут скрив якраз, буде висихати, хай собі потихеньку сохне. Немає нічого лишнього, крім. Да, вже зробиться проводочка, то не буде це заважати, бо кожен день це, чи кожен раз як робиш, постійно переноску. Треба підключати, виключати, таке. Але відео хотів раніше виложити, але не виложив в зв'язку з тим, що то часу не вистачало, то руки грязні, то ще щось, в общем, нема кому допомагати, щоб знімали іменно, щоб на камеру. А це ось покажу зараз кабель, якраз труба 25, по-моєму, тут ось підходить. Ну, я думаю, десь тут буде ця груша внизу. А тут десь приблизно плюс-мінус ця буде. Ну, для одежі, щоб зайшов, включив світло і зразу ну, роздівся, типу, бо тут буде якби і ванна, і роздягалка, і така, типу, кімната відпочинку, ну таке все. Три в одному. Вже електрику, в принципі, продумав дещо, ну ще, може, ще щось переіменується. І ще, ну, переіначиться. Якщо ще питання, може, в когось є парілка, я не сильно туди хочу проводити. Ну, плафон можна просверлити тут дірочку і вивести туди кабель, і плафон просто поставити. Але виключатель тут поставити. А може, в когось якби є така ця. І, ну, в смислі, баня, як у вас саме проводка, мене цікавить. Бо я думав залишити тут лампочку по центру, і вона буде там, ну, якби пробивати. Ну, я якби як купався, то там не так сильно темно, щоб сказати, що темно, але чи обов'язково туди, ну, чи не обов'язково. Якщо у вас є такі, ну, в бані там в парілки є світло, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як краще, проводить чи не проводить. То, в принципі, наче ж все розказав.
Думаю, на цій веселій ноті будемо закінчувати. Процес сам, як робив, не зняв, але думаю, наступного разу може вийде зняти, ще є що робити. Так що всім дякую за увагу. Хто на каналі перший, підписуємо, ставимо лайк, пишемо коментарі. Всім дякую за увагу. І до наступних зустрічей. Пока-пока.